Yantarne.FM.
Що ж, у студії у нас сьогодні чудові гості. Ми розпочинаємо таке інтерв'ю стабільне, яке у нас проходить на радіостанції Yantarne.FM. Сьогодні в нас гості з відділення медичної реабілітації Новояворівської міської лікарні імені Юрія Липи, та що підпорядковується нашій громаді і ту всю громаду оздоровлює. Доброго дня! Що ви, наші реабілітологи, пане Володимир, пані Олю. Тут в нас Володимир, якщо говорити
Добрий день, добрий день.
Доброго дня, вітаємо.
серйозно, то це от трошки ви ближче до мікрофончиків, друзі. Ану.
Добрий день, добрий день.
О, хоча б отак. Трошки, знаєте, то нахімічимо, щоб вас було добре чути. І, значить, ви, Володимире, є фізичним терапевтом, так? То Володимир Хандога.
Так. Так, доброго дня всім.
І Оля Білинська.
Так.
Так, старша медсестра.
Так.
Старша медична сестра. Чи старша сестра медична?
Старша медична сестра.
О, бачите, то ж треба все по-новому знати ті назви.
Так.
От тут це медичне відділення реабілітації. Реабілітація – це дуже важливо. Ми знаємо, що це супер актуально, тому що на часі в нас дуже багато є таких запитів, і не тільки в громаді, але й в цілій Україні. Але давайте почнемо з простого і спочатку. Що таке реабілітація і чому ви почали цим займатися?
Дивіться, почнемо з того, що таке є реабілітація. Реабілітація – це є комплекс заходів, оскільки зараз ми виходимо з біопсихосоціальної моделі реабілітації, тобто, що це є здоров'я, психологічний стан і побутовий стан, щоб от людина була здорова. І тому ми стараємося максимально залучитись до всіх цих аспектів і допомогти нашим пацієнтам. Це є наша робота як фізичних терапевтів по відновленню рухової активності, робота ерготерапевтів по відновленню побутових навичок, самообслуговування, робота психологів, робота цілої команди для того, щоб людина могла більш якісно вернутися до побутового життя і їй було комфортно.
Угу. Ну, то це, ну, ви так структуровано відповідаєте, мені подобається.
Тому
А от ключові аспекти тої роботи і роботи відділення, зокрема.
ключові аспекти полягають в, я можу так би відмітити, в комплексному підході, оскільки є ціла команда, яка працює в тому, і кожен виконує свою чітку роботу. Лікарі працюють з пацієнтами для того, щоб їх утримувати. Ми працюємо фізично більше для відновлення руху. Оскільки приходять пацієнти, ну, з самими цікавими запитами, давайте так, різноманітні абсолютно, це від, ми як Свята Галичина можемо там перехреститися, а в людини не працює рука.
Різноманітними.
Ну, ми от і над тим працюємо, щоб людини працювала рука. Психологи працюють над тим, щоб люди себе комфортно почували, там, не переживали, не хвилювалися, їм було краще говорити, логопеди з мовленням працюють, бо хочеться щось вимовляти, говорити, ковтати. Тобто в нас йде цілий комплексний підхід до кожного хворого. Ми стараємося максимально Говорити з хворим, питати, що хворий хоче, що він хоче досягнути. І ми з тим стараємося максимально реалізувати або адаптувати його до його потреби.
Він спочатку то зразу до вас потрапляє людина чи спочатку може до сімейного лікаря, а потім він направляє?
Ну, це ми говоримо про маршрут пацієнта, тобто це може його скерувати до нас як і сімейний лікар, так і вузький спеціаліст.
Ага. Угу.
Тобто це не обов'язково там суто з нашої лікарні, це може бути і інша установа, але має бути та електронне скерування.
Ну.
І тоді він, коли приходить до нас в відділення, ми його призначаємо, у нас є черга, і після того відбувається огляд мультидисциплінарної команди, де ми залучаємо основні, це є наші лікарі, хтось з фізичних чи ерготерапевтів, і за потреби ми залучаємо інших спеціалістів, чи то психологів, чи логопедів, або
Угу. То є якась базова команда, і якщо треба, когось додаткового.
мультидисциплінарний підхід для того, щоб максимально надати тої допомоги, якої людина потребує, або навіть може не підозрювати, що їй було би добре.
Прийшла з одним, а ще треба ще щось отут, отут якесь питання виникло.
Та.
Добре, то які пацієнти потребують реабілітації? Бо ви так сказали, є що щось там з рукою, там так, хтось говорить, не, ну, по-різному.
Пацієнти.
У нас пацієнти бувають різні,
Так.
О, Оля вмикається, мені подобається.
і <laughs>
<laughs> Оля, привіт.
привіт, дивіться, ну, що це все, що Володя тільки що говорив, це є все мультидисциплінарний підхід, це от все, що він розказував, що у нас є команда фахівців, це є все мультидисциплінарний підхід до кожного пацієнта. І для кожного пацієнта складається план, реабілітаційний план, індивідуальний для кожного пацієнта, це всі фахівці оглядають пацієнта і це все складають. Відповідно, після цього плану йде реабілітаційна програма. Також це є також індивідуальна програма до кожного пацієнта, до кожного захворювання. Тобто пацієнти є різні стани захворювання після перенесених травм, після інсультів. І фактично для кожного пацієнта це все робиться окремо нашими командами.
Тобто, якщо мене от там щось там болить, а в кума таке боліло, то його план мені може не підійти, правильно?
Звичайно, це все будуть різні
О.
Так.
плани, це так.
Бо то, ну, щоб... Ти слухай, та як знаєте, в нас в народі таке є, будемо відвертими. Тебе щось там болить, та о, дивись, мені того приписали, давай і ти попробуй щось таке пороби. Але то там з різними медикаментами і так далі. Знаємо, що так робити не можна, так само і з реабілітацією. Максимально індивідуально.
Звичайно, максимально індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Як отримати реабілітаційну допомогу?
Реабілітаційну допомогу дуже просто отримати. Потрібно звернутися до сімейного лікаря, отримати оцей шлях обов'язково, електронне скерування, або це може скерувати вузький спеціаліст, або лікуючий лікар.
Оцей шлях, так? Угу.
Тобто за потреби, якщо це є потреба для проходження реабілітації, мають бути покази, чи це є якесь основне захворювання, чи це є після травм, чи перенесених інсультів і так далі. Ну, тобто
Сам собі не придумаєш.
сам собі не придумаєш, мають бути покази до проходження реабілітації.
Чітко. Супер. Так, Оля, Знаєте, ввімкнулося в нас нормально. Які є форми і способи надання цієї реабілітації? Бо різні, ми говоримо про індивідуальності, так, то воно щось має.
Так. В нас на даний час ми даємо стаціонарну і амбулаторну реабілітацію. Тобто це в нас є одне відділення, яке функціонує, але маємо такі дві послуги. Тобто стаціонарна реабілітація у нас на сьогоднішній день розрахована на 30 ліжок. Це пацієнти, які потребують круглодобового догляду. Вона триває не менше 14 днів, тобто менше не можемо. І тут надається високий обсяг реабілітаційної допомоги. Тобто тут сказати, такі пацієнти, які потребують такої більшої реабілітації, тобто з такими складнішими діагнозами, так сказати вам. І амбулаторна реабілітація, вона така є, де потребує є менший обсяг годин, тобто там година і більше може бути трошки навантажень реабілітаційних годин, і тому там йдуть такі легші пацієнти. Тобто,
Але і тим, і тим складаються плани, все як має бути, просто комусь серйозно і треба лишатися, а комусь можна приїхати, прийти.
так, звичайно. Так. Просто відвідати, так, і піти додому, так.
Угу. Слухайте, чудово, ми так вже з вами про це порозмовляли. Не можу не зачепити питання з військовослужбовцями. Чи надаються, як надаються такі послуги в нас?
Так.
Розкажіть, будь ласка.
Володимир.
Ми з військовими обов'язково працюємо. Хочу відмітити, що в нашому відділенні спеціально зроблена палата героя. Це палата з покращеними умовами, індивідуальна, тобто це на одну людину, тобто для військових, хто потребує догляду. Тобто ми завжди, і вона є ближче до залу, скажімо, реабілітаційно, щоб менше добиратися. Стосовно військових, ми приймаємо завжди військових, ми раді військовим, військові теж до нас, ті, які в нас вже були, вертаються. В загальному працюємо, стараємося зі всіма працювати, за всіх братися. Тобто це як хворі із мінно-вибуховою травмою, військові з ампутаціями, військові з переломами. Тобто весь спектр, де потрібна реабілітація, ми її надаємо. Тобто чи ураження спинного мозку, у нас так само приїжджали хлопці, чи МТ-травми. Тобто в загальному працюємо, стараємося, вкладаємося.
Супер.
Хлопці, до речі, дуже вмотивовані, вертаються, і в кожного там є свої цікаві запити.
Угу.
Там, мені там, ми там з розряду, мені треба, там, як приходить військовий, мені треба так, щоб я міг зіскочити і вискочити з окопа.
Не без того, тут
Ну, окей, ну, типу, це так цікаво.
треба розвивати це питання.
Та, треба рухати, треба, та, тобто ми до військових максимально лояльні, військові в нас мотивовані, хороші хлопці, всі працюють, ми завжди їх раді бачити.
Не можу також не за таке питання не задати про Платно чи безоплатно надання цієї послуги? Це дуже важливо, бо розумію, що надається якісно, ви тут розповідаєте чітко про алгоритми, як, що, і військовим допомагаєте, супер, але платно, безоплатно.
Так. Так. Дивіться, реабілітація в нашому закладі є безоплатна. Вона так, це є безкоштовно, тому що в нас є контрактування з НСЗУ, це є Національна служба здоров'я України, яка вона фінансує повністю всі реабілітаційні пакети.
Вау.
Ми на сьогоднішній день маємо 3 реабілітаційних пакети законтрактовані. Це є реабілітаційна допомога дорослим і дітям у амбулаторних умовах, інший пакет – реабілітаційна допомога дорослим і дітям у стаціонарних умовах, і ще інший – діткам новонародженим або до 3 років життя на сьогоднішній день. Тобто ми відповідаємо всім умовам закупівлі, і тому ми маємо оцей контракти підписані, і це все є безкоштовно.
Дуже великий спектр, насправді, бо і дорослим, і дітям, і амбулаторно, і стаціонарно, ще й таким маленьким також.
Так. І дітям, так. Ще й таким маленьким також, так.
Ну, це добре. А для цього відділення має функціонувати. Що для цього потрібно? Це ж також якісь закупляється обладнання, напевно, якісь додаткове навчання. Бо це ж все йде в ногу з часом. Зараз дуже багато всього є. Є таке використовується щось, є нове.
Звичайно, ми повністю забезпечені обладнанням технічним. Наше відділення, ми відповідаємо всім вимогам, нормам. У нас є нормативно-законодавча база, і відповідно ми звідти беремо всі вимоги. І табель є оснащення відділень реабілітаційних, і відповідно ми до нього прирівнюємося, і все ми маємо на сьогоднішній день. Тобто обладнання повністю є, але, звичайно, в нас є дуже великий попит на реабілітацію, дуже черги на реабілітацію, тому що реабілітаційне відділення – це і планове відділення, не ургентне. Тобто тут пацієнт планується, поза чергою йдуть військові або такі, які наслідки травм, які вже невідкладно потребують реабілітації, і відповідно вони йдуть поза чергою. Звичайно, нам потрібно далі розвиватися, нам потрібно додаткове обладнання, тому що обладнання зношується на сьогоднішній день. Кваліфіковані працівники також потрібні, але вони в нас на сьогоднішній день є. У нас дуже хороша команда лікарів, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, терапевти мови і мовлення, клінічні психологи, які постійно навчаються, удосконалюються, проходять курси, тренінги, навчання, тобто постійно проходять в ногу з часом безперервний професійний розвиток.
В ногу з часом.
Так, так що може...
Якщо можна додати про навчання, то за цей рік ми дійсно багато зробили, як відділення, як команда.
Та-та, будь ласка.
За цей рік ми відвідали центр Superhumans, ознайомились
Хоч от якраз... Добре, давай, Володимир, давай. Сам то сам, кажи. Бо у Львові маємо ж величезний центр, відомий на цілий світ, і люди
типу,
Так.
приїжджають з усіх усіль.
безумовно, це їх треба сприймати як не наших конкурентів, а наших колег, з якими ми співпрацюємо. Вони відкриті до роботи, а ми готові вчитися, тому що потрібно постійно вчитися. І були в них, демонстрували майстер-класи, показували.
Також не стоїмо на місці, спільно з Міністерством охорони здоров'я України і Всесвітньою організацією охорони України були організовані курси по роботі мультидисциплінарних команд, великий модуль майже на півроку. І наша команда його теж успішно пройшла. Ми все здали, показали, навчилися, їздили в Тернопіль, були окремі курси по підбору крісел колісних, тобто в Рівне. Постійно стараємося працювати, вдосконалюватись, здобувати нові навики.
Ну, маючи такий ну, багаж і знань, і бажання вчитися, базу, команду. Ну, я не знаю, що вам ще можна побажати. Давайте якісь фінальні.
Ще би хотіла додати, якщо можна, нам на сьогоднішній день ще виділили додаткову площу для розширення відділення.
О, до речі, хотів спитати, чи достатньо місця, бо багато роботи.
Так. <laughs> Недостатньо, бо дуже великий дійсно попит пацієнтів, які потребують реабілітації. Додаткова площа виділена, але наразі ще коштів як таких не маємо, і тому ми активно долучаємо спонсорські організації, благодійні фонди, щоб долучилися до фінансування оцього нашого продовження відділення. Ми можемо з ними гарно співпрацювати. І фактично ми би нам це дало можливість розширити відділення ще на 10 додаткових ліжок, щоб зменшило трошечки такий потік черги. От таке.
Ну, це важливо. Це, до речі, так, наші слухачі, є також дуже багато різних крутих людей і глядачів в Ютубі. Так само, якщо хтось має можливість, бажання, то обов'язково до такої речі треба долучатися, бо ми розуміємо, наскільки це зараз важливо в умовах ще й теперішнього часу.
Так. Дуже важливо.
Максимально. Дякую вам, що ви прийшли, ви знайшли цей час, щоб знайти.
Дякуємо вам, дякуємо нашим слухачам.
Дякуємо, дуже дякуємо за вашу увагу, час.
Та, ну, я для себе багато чогось нового дізнався. Насправді, я знав, що є Superhumans, бо знали, напевно, весь світ вже знає, що у Львові є такий центр. А то, що в нас в Новояворівську є таке круте, класне, сучасне своє реабілітаційне відділення в лікарні Новояворівській, так, Юрія Липи, ну, супер. Ну, от якщо комусь буде треба, буду знати хоча б, куди сказати, що є ще і тут, і там, і там. Це є дуже добре.
Ми всіх завжди раді бачити, всіх чекаємо, будемо старатися всім максимально допомогти реалізувати їхні бажання і запити. Тому всіх чекаємо.
Не кажу вам до побачення, кажу до зустрічі. Приходьте ще, розказуйте, як ви розширились, як ви допомагаєте. Це дуже важливо для нас, для всіх. З нами сьогодні у студії Yantarne.FM були з відділення з Новояворівського реабілітаційного імені лікарні імені Юрія Липи, саме конкретно фізичний терапевт, бо терапевти є різні, так, Володимир Хандога
Так.
Так.
і старша медична сестра Ольга Білинська.
Білинська. Дякуємо слухачам, всім гарного і мирного дня.
Навзаєм.